Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Понад сотня молитов і проповідей. Священик з Рівного видав кишеньковий молитовник для військовослужбовців. Понад тисячу команд зареєструвалися, щоб позмагатися з п'яти спортивних дисциплін в рамках проєкту «Пліч-о-пліч» на Рівненщині. Сьогодні ліцеїсти грали в футзал. Понад дві сотні медпрацівників не вистачає в закладах охорони здоров'я Рівненщини. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту цивільного захисту Олег Вівсяник. За його словами, нині відкрито вакансій на понад п'ятнадцять медичних спеціальностей. Найбільше не вистачає сімейних лікарів. На цю посаду відкрито тридцять вакансій. Бракує медпрацівників у Вараському та Сарненському районах, а також у північних селах Рівненщини. Зокрема, у Локненській громаді наразі немає жодного лікаря. Однією з причин відсутності спеціалістів є те, що медпрацівники виїхали з тих населених пунктів, зазначає Олег Вівсяник.
Нам потрібні ті кадри, які би зараз забезпечували надання медичної допомоги в умовах реформи, яку у нас вимагає програма медичних гарантій Національної служби здоров'я. Перекваліфікація – це найбільш швидший метод. Підготовка нових спеціалістів – це як мінімум три-п'ять років. Плануємо створити таку особливу інфраструктурну складову, щоб лікар або молода лікарська сім'я мала мотивацію їхати і працювати, скажімо, не лише в Рівному, а й якомусь віддаленому населеному пункту. Будуть всі створені належні умови, не тільки проживання, а й інфраструктурна складова – це доступ до медич... доступ до навчання, доступ до дозвілля, доступ до бібліотеки, діткам доступ до школи.
Ми роздали, вже близько п'ятсот молитовників вже роздали, поїхали в війська через капеланів.
Священник Віталій Поровчук показує кишеньковий молитовник війська українського. Розповідає, видав його накладом у дві тисячі екземплярів.
І люди у всій Україні дізналися про цей молитовник і дзвонять мені, і військові дзвонять, і їхні друзі дзвонять, і їхні мами дзвонять. От зараз буду в Кропивницький надсилати. Мама подзвонила для її сина і друзів сина військових. Буду надсилати молитовник.
Зі слів священника, це друге перевидання молитовника. Перше надрукували у дві тисячі чотирнадцятому році, з початком війни Росії проти України. Окрім книг, тоді військовим додатково роздавали іконки. Одна з них у дві тисячі п'ятнадцятому році у Дебальцевому врятувала бійцю життя, пригадує Віталій Поровчук.
Іконка була в військовому квитку, був бронежилет, і уламок снаряда пробив бронежилет, пробив військовий квиток, а іконку не пробив. Така вм'ятина в іконочці. Російські Ці пропагандисти показали просто розбитий наш бліндаж з цим молитовником.
Молитовник війська українського вміщує понад сотню молитов і проповідей, каже Віталій Поровчук.
Дизайн цієї обкладинки це зробила Наталя Серветник ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І цікаво, що от подивіться, цей хрест тепер наноситься на техніку українського війська. Це фактично символ українського війська в, в бойових порядках. А Наталя це зробила в дві тисячі чотирнадцятому році, за, за скільки? За дев'ять років до того, як ці хрести почали наносити, ну, на, на нашу техніку.
Розповідає, на видавництво витратили близько ста тисяч гривень. У зборі допомагали члени організації «Пласт» у Рівному та благодійний фонд «Скарбниця надії». Упорядковував зміст разом із випускником Рівненської духовної семінарії Тарасом Рябчевським.
І чому ми зробили, дякувати Богу, друге видання? Бо капелани і військові казали, що хороший молитовник, що він потрібний. А ці події, драматичні, трагічні події, одночасно героїчні, вони мене особисто дуже, ну, зворушують. Я просто хоч якусь крапельку хотів зробити тим хлопцям і дівчатам, допомогти, бо це важливо.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині волонтери відкрили фітобар, до роботи в якому залучили переселенців. Простір для дозвілля створив обласний благодійний фонд «Рокада» за гроші управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. На це витратили орієнтовно триста тисяч гривень. Про це Суспільному розповіла соцпрацівниця фонду «Рокада» Наталія Кононенко. За її словами, громадський фітобар діє у селищі Степань в санаторії «Горинь», де нині мешкають переселенці. Як додала Наталія Кононенко, волонтери благодійного фонду навчають внутрішньо переміщених людей, зокрема, вирощувати мікрогрін, робити сухі борщі та пастилу.
Кімната, як фітобар, вона відкрита абсолютно для всіх. І для переселенців, які мешкають в санаторії Горинь, і для місцевих мешканців, і для будь-кого бажаючого. Кімната, яка оснащена всім потрібним, щоб не тільки покуштувати, попити корисні чаї, да, а покуштувати і корисну їжу. Там можна те, що вони самі приготують, те і скуштувати. Мікрогрін загалом – це рослинки, які вирощуються дуже швидко. В людей вже є покрокова інструкція, як це робити, вони вже це робили, вони вже зараз це роблять. Кімната прекрасно підходить саме для цієї ініціативи, бо вона світла, вона дуже схожа на теплицю. Тому що буде з цим мікрогріном, який вони вирощують? Поки це їхня харчова, як то кажуть, продовольча їхня безпека. Вони роблять це для себе. Вони точно говорили, що вони поділяться своїми друзями, місцевими мешканцями, і це прекрасна історія інтеграції людей в приймаючу громаду. Але ми говорили, що це точно може стати ідеєю для, в майбутньому для бізнесу.
Футзальна команда Рівненського ліцею номер двадцять п'ять готується до участі у змаганнях у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Хочемо виграти і хочемо отримати перше місце.
З дві тисячі дев'ятнадцятого діти ніде себе не показували, бо ковід був, далі у нас війна. І діти вже, ну, самі заскучали, десь хочуть себе показати і виступити. От. У нас амбітні такі плани, як то кажуть, вони хочуть здобути чемпіонство. От. І, ну, ми будемо до цього йти.
У рамках проєкту відбудуться змагання з футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування. Кількість команд від одної школи є необмеженою, каже директор обласного департаменту освіти та науки Петро Коржевський.
Насправді для нас це дуже важливий проект, бо він має на меті охопити максимальну кількість дітей. Зараз маємо зареєстрованих більше тисячі ста команд з різних закладів загальної середньої освіти. І сподіваємося, що їх буде ще більше, бо реєстрація завершується першого лютого. Аби ми залучили дітей з найвіддаленіших закладів освіти.
Одним із завдань всеукраїнських шкільних ліг є можливість емоційного розвантаження школярів, каже амбасадор проєкту на Рівненщині, капітан футзальної команди «Кардинал Рівне» Михайло Волянюк.
Думаю, що найголовніше – це хоч трошки їм відволіктися від наших подій в країні. І це дуже важливо, тому що діти то вони особливо цього не показують, а я як батько знаю, що для них оці тривоги, оці всі події дуже сильно впливають на їхню психіку, і спорт, ну, надасть хоч трошки їм можливості від, відволіктися і розгрузитися від цього всього.
На шкільні спортивні команди чекає п'ять етапів змагань від місцевого до всеукраїнського. Останній завершиться у червні цього року. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Вітаємо в ефірі «Суспільне спротив».
Ми розповідаємо, як Україна протистоїть ворогу.
Про наших військових і цивільних.
Про волонтерів та людей, які були змушені залишити свої домівки.
Новини та оперативна аналітика.
Те, що не втрачає актуальність, близьке і зрозуміле.
Це наш інформаційний спротив.